Продовжуємо з вами говорити про команду супроводу, аналізуємо наказ Міністерства освіти і науки України номер 787. Керівництво командою супроводу здійснює керівник закладу освіти або заступник директора з навчально-виховної роботи, який несе відповідальність за те, щоб кожен член команди супроводу виконував свої функції відповідно до положення про команду супроводу. Завдання членів команди супроводу виконуються в межах основного робочого часу. Основна організаційна форма діяльності команди супроводу є засідання. І в закладі загальної середньої освіти протягом навчального року таких засідань має бути не менше ніж 3. Але за ініціативи будь-кого з членів команди супроводу може відбутися позапланове засідання команди супроводу. Формат засідань команди супроводу може бути різний, як очний, так і змішаний, тобто очно-дистанційний. Головою команди супроводу є або керівник закладу освіти, або заступник директора з навчально-виховної роботи. Рішення, які приймаються на команді супроводу, фіксуються у протоколі. І це все відбувається шляхом відкритого голосування у процесі колегіального обговорення. І за умови, що наявно не менше ніж 2/3 із загального числа учасників команди супроводу. А ми з вами знаємо, що склад учасників команди супроводу затверджується наказом керівника закладу освіти. Всі рішення команди супроводу фіксуються у протоколі, який веде секретар команди супроводу. Секретар обирається з членів команди супроводу, які є педагогічними працівниками закладу освіти. Його обрання фіксується у протоколі. Протокол команди супроводу зберігається у закладі загальної середньої освіти не менше ніж 5 років. І обов'язково після завершення засідання команди супроводу протокол підписує як голова команди супроводу, так і секретар, так і усі члени команди супроводу.